Вже завтра, 15 липня, всі YouTube канали будуть відключені від монетизації, особливо ті, які створюють контент за допомогою штучного інтелекту. Можна так подумати, коли дивишся дописи в різних телеграм-групах експертів з американського YouTube, тому що потім вони ж вам напишуть, що рішення все-таки є, тільки в їхніх курсах та приватках. Не поспішайте заносити їм гроші. Сьогодні звернемось до офіційних джерел YouTube, все розберемо і згадаємо, кому слід змінити свій підхід на YouTube. Особливо це стосується експертів американського YouTube, які вішають лапшу людям на вуха. Вітаю! Мене звати Сергій, вже 5 років я продюсую YouTube канали і ділюсь тут своїм досвідом. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі новин і причетним до розвитку україномовних YouTube каналів. Одне з найпоширеніших джерел плутанини стосувалося того, що YouTube нібито заборонить монетизацію будь-якого контенту, створеного за допомогою AI, або навіть каналів без людського обличчя. Це не так. Давайте звернемося до офіційного джерела. Що зміниться у нас 15 липня? Щоб було зрозуміло, ми не запроваджуємо нову політику партнерської програми YouTube. Це незначне оновлення до нашої давньої рекомендації щодо повторюваного контенту. Ми регулярно оновлюємо та вдосконалюємо наші правила на основі контенту на YouTube, і це оновлення має уточнити, що ця політика включає контент масового виробництва або повторюваний контент, який глядачі часто вважають спамом. Такий контент завжди не підлягав монетизації, оскільки ми завжди вимагали, щоб контент був оригінальним та автентичним для партнерської програми YouTube. Ми також перейменовуємо цю політику з повторюваного контенту на неавтентичний контент. Ці рекомендації застосовуються незалежно від того, як був створений контент. Це не означає, що ваші 4000 годин переглядів та 1000 підписників тепер не потрібні. Ці базові вимоги до монетизації залишаються без змін. Суть полягає в тому, що YouTube хоче, щоб на платформі був оригінальний та цінний контент. Якщо ви просто берете стокові відео або музику, склеюєте їх без сенсу між собою або перепаковуєте чужий контент без суттєвих якихось змін, це завжди було, є і буде проблемою для YouTube. Це просто чіткіше називається неавтентичний контент. Насправді, тим, хто робить ось цей гівно шаблонний контент, доведеться більше попрацювати. Ось і все. YouTube завжди був про оригінальність та унікальність. І якщо ви створюєте відео, які не несуть жодної якоїсь там цінності, просто повторюють те саме, що вже є, то це і є шлаковий контент, і він завжди був під ризиком демонетизації. Не потрібно тут зараз нам всім панікувати, просто зосередитися на тому, щоб ваш контент був унікальним та цікавим для глядача. Наступне питання щодо синтетичних голосів викликало також чи не найбільшу паніку. Типу, ролики з озвучкою АІ монетизуватися не будуть, а лунало там звідусіль. І давайте Будемо з вами розбиратися, що говорить у нас офіційне джерело. Ми вітаємо творців, які використовують інструменти штучного інтелекту для покращення своїх історій, а канали, які використовують штучний інтелект у своєму контенті, залишаються придатними до монетизації. Усі канали повинні дотримуватися наших правил монетизації. Знову нам говорять про дотримання правил монетизації, і я також на цьому хочу наголосити. Друзі, дотримуйтесь правил монетизації, прочитайте їх, щоб ви на самому початку розуміли, із-за чого можуть бути проблеми з вашим каналом і не повторювали цих помилок. На мою думку, YouTube чудово розуміє, що синтетичний голос став невід'ємною частиною сучасного контенту. Сам Google, він активно розробляє та використовує нейромережі для озвучення. І нонсенс було б забороняти те, що вони самі просувають. Якщо ви хочете, щоб все було нормально, просто обирайте якісні голоси. Наприклад, Eleven Labs пропонує дуже багато якісних голосів з різними емоціями. То у вас просто не буде питань, тому що на YouTube насправді немає системи розпізнавання голосу робота. Але якщо ви використовуватимете якийсь там безкоштовний сокирний голос, який реально звучить як робот, що говорить чисто без розділових знаків, тоді так, це може стати проблемою. Сьогодні голоси можна навіть клонувати, що робить їх ще більш таким унікальним. Я сам створюю канали з цим систематичним голосом, тому що не володію ідеальною англійською, а канали створювати з різними мовами потрібно. І ці канали, як ви можете бачити, чудово монетизуються. Тому не вірте в те, що всі ваші канали злетять. Просто використовуйте нормальний якісний голос. Найідеальніший варіант, я б порадив, це клонування власного голосу, і тоді ви будете абсолютно в безпеці. І якщо ви прагнете не просто виживати з цими змінами, а процвітати, створюючи дійсно унікальний та монетизований контент за допомогою якраз штучного інтелекту, я маю для вас дещо особливе. Я створив семиденний інтенсив «Нейромитець», де навчаю, як за допомогою штучного інтелекту писати якісні сценарії, створювати унікальний візуальний контент та виводити ваші канали на новий рівень. Цей інтенсив – це ваш шанс опанувати сучасні інструменти та стати лідером у своїй ніші. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатися більше про інтенсив. Також нова функція, яка потребує вашої уваги, це позначати кожне відео, яке створює AI. Що нам говорить офіційне джерело? Офіційне джерело каже, усі канали повинні дотримуватися наших правил монетизації, а творці зобов'язані повідомляти про випадки змінення або штучного контенту їхнього реалістичного характеру. Більше інформації про те, як розкрити змінений або штучний інтелект, контент можна знайти в нашому довідковому центрі. Відкриємо довідковий центр.
В довідковому центрі з перших рядків ми тут бачимо, ми заохочуємо новаторське та відповідальне використання інструментів для редагування та створення контенту. Водночас ми розуміємо, глядачі хочуть знати, чи є контент, який вони дивляться чи слухають справжнім. Тому ми вимагаємо від авторів повідомляти нам, якщо контент, який має реалістичний вигляд, був значно змінений або штучно згенерований. Автори зобов'язані повідомляти нас про контент, який показує, як реально існуюча людина ніби говорить чи робить щось, чого насправді вона не говорила і не робила, містить змінені зображення реального місця чи події, реалістично зображує події, якої справді не було. Сюди може належати контент, який був повністю або частково змінений, або згенерований за допомогою інструментів для створення або редагування аудіо, відео або зображень. І тут велике ще є перечислення йде. Я посилання залишу в описі під відео, самі почитаєте. Тому і сам YouTube нам говорить, що ви не повинні позначати кожне відео, де AI був використаний для мінімальних якихось корекцій. Вам потрібно зосередитися на більш реалістичному контенті, який може ввести там от в оману або зображує відомих осіб місця. Тоді позначати потрібно, що це було створено за допомогою штучного інтелекту. Я б вам взагалі радив менше писати слово AI, штучний інтелект в заголовках, описах або тегах, і раджу взагалі виключити їх з оптимізації, щоб не привертати зайву увагу системи YouTube, якщо вони налаштували якісь там тригери для перевірок. Таким чином ви уникаєте зайвих перевірок і спокійно продовжуєте заробляти. І ще часто чую питання, а якщо я використовую ChatGPT для сценарію, це вже AI контент? Як ми бачимо з офіційного джерела, YouTube важливо, щоб ви створювали оригінальний, унікальний, нешаблонний і роботизований контент. Якщо ви просто там копіюєте сценарій з чату GPT, накладаєте його на примітивні якісь там стокові зображення, де, наприклад, або деякі зображення згенеровані за допомогою AI, накладаєте там AI голос без жодного редагування, там додавання якихось власних ідей, якогось креативу, це буде, на мою думку, розцінено як низькоякісний контент. Якщо ж ви використовуєте ChatGPT як помічник для генерації ідей, чернеток, сценаріїв, а потім допрацьовуєте їх, додаєте власні якісь думки, приклади, гумор, експертизу, і тому ви створюєте унікальний візуальний вже ряд, а не там щось шаблонне. Тому це ваш такий оригінальний контент. І якраз на інтенсиві нейромитець я цьому навчаю. Друзі, ви не повинні панікувати. Штучний інтелект монетизується і буде монетизуватися. Це 21 століття, цифровий вік. Сам YouTube, сам Google активно використовує та просуває AI-технології. Немає сенсу їм забороняти те, що вони самі розвивають. Головне — це різноманіття та якість. Не слухайте оцих цих диванних аналітиків, які розводять паніку і типу, що AI контент не монетизується. Можливо, вони просто не хочуть створювати собі конкуренцію. Ви не задумувались над цим? Пам'ятайте, YouTube невигідно блокувати всі канали, адже тоді вони втрачають якийсь відсоток аудиторії, а коли вони втрачають відсоток аудиторії, вони втрачають дохід. І ці правила, вони закручують гайки лише тим, хто створює низькоякісний шаблонний контент. Побачимося!